Всім привіт! Сьогодні будемо готувати кабачкові оладки. Ну а просто зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Беремо приблизно півтора кілограма кабачків. У мене великий кабачок переросток, важить він кіло сімсот, і відповідно, коли я його почищу, він важитиме менше. Якщо ви візьмете молоді кабачки, то чистити їх буде не потрібно, треба буде лише зрізати носик і плодоніжку, і одразу можна натирати на терку. А оскільки в мене кабачок переросток, мені зараз треба очистити його шкірку, оскільки вона досить плотна, і е, вичистити все насіння. Шкірку я почистила, розрізаю кабачок на чотири частини, зараз вичищу все насіння і буду натирати весь кабачок на терку. Далі кабачок потрібно посолити, все ретельно перемішати та залишити його на п'ятнадцять хвилин. За цей час кабачок пустив багато соку і його потрібно добре віджати. Чим краще відіжмете сік, тим менше потім потрібно буде покласти муки. Просто берете ось так руками віджимаєте і кладете кабачок в іншу миску. Далі до кабачка я додаю приправу до картоплі та овочів, приблизно десь столову ложку, і давлений часник. В мене часник не злий, тому я додала майже цілу головку велику. Ну і після цього додаємо три яйця та все ретельно перемішуємо. Далі я додаю дванадцять ложок муки. Додавати її потрібно не одразу все, а поступово трошку, трошки додали, перемішайте. І знову трошки додали муки, перемішайте. Тому що, можливо, вам потрібно буде менше додати муки, ніж додала я. Кількість потрібної муки залежить від якості самої муки, а також від того, наскільки ви добре віддержали кабачок. Ось подивіться зараз, якої густини має бути тісто для того, щоб ваші оладки не розвалювались на сковорідці. Воно має бути досить густим, як густа-густа сметана. Далі ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо олію і на розігріту сковорідку викладаємо наші оладки і обсмажуємо їх з двох сторін. Я смажу оладки з відкритою кришкою для того, щоб випаровувалася зайва волога. Викладаємо наші оладочки на тарілку, подати їх можна з томатним соусом або зі сметаною, це вже хто як любить. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. До скорих зустрічей!